Привіт, громада! Як там у вас справи в 2023-му, га? Пропонуємо разом з нами зазирнути у завтрашній день і поглянути на перспективні інді та triple-I проекти, що чекають на нас цього року. Даний список є нашою суб'єктивною думкою і несе чисто інформаційний характер. Жодна з зазначених ігор не буде гарантована шедевром на кінчиках пальців. Зазначена дата виходу не обов'язково є кінцевою. У разі, якщо після виходу гри проект не буде відповідати вашим очікуванням або ж виявиться напівробочим лайном, GeekHromada не несе за це відповідальності. Остаточний вибір завжди залишається за вами. Відкриває наш список гра, що розроблена однією людиною, і це одразу ж викликає в нас повагу. Finding Mosey. Тут головному герою доведеться відправитись у далеку подорож у пошуках свого котика, як ви вже могли здогадатись, на ім'я Mosey. Перед нами повністю відкритий світ, де ми можемо йти куди хочемо, коли хочемо і як хочемо. Повзаємо вужиком чи лупцюємо ворогів палицею, носимось на своїх двох чи плануємо на ганчірці, або ж взагалі катаємось на машинці. Варіантів море. І так, котиків можна пестити. Не тільки Mosey, а взагалі будь-якого котю у грі. Та що там пестити? Якщо знайти лазерну указку, то потенціал котиків значно збільшується. Стосовно спорядження, то є різні варіанти броні, шоломів, плащів та масок. Деякі з них просто збільшують кількість здоров'я, інші ж дають унікальні здібності, а є такі, які корисні лише в певних ситуаціях. Отже, не знаю як ви, а ми чекаємо на цей маленький проект, натхненний Зельдою та котиками. Правда, поки лише в дочасному доступі. Eternights – яскравий приклад того, що відбувається з вмілими фанатами, якщо Atlus не випускає нову персону. І хоча таке порівняння йде не на користь грі та сильно завищує очікування, розробники однозначно надихались цією класикою. Я то кажу розробники, але Studio Sai – це також по факту всього одна людина та декілька контрактних сумісників, які допомагають з музикою та іншим. Стосовно бойової системи, то це hack and slash, де гравець керує тільки основним персонажем. В кожного з компаньйонів є свій набір навичок, і протагоніст може віддавати їм накази. Говорячи про компаньйонів, іншою значною складовою гри є побудова відносин між персонажами у вигляді своєрідного симулятору побачень. І все це в постапокаліптичному світі. Найбільше, що тут нагадує персону, так це система з календарем та плином часу, але стосовно цього поки жодної інформації не було. Відповідно, як і про сюжет. Важко сказати, що з цього вийде, але достатньо цікавий мікс ідей та виконання, щоб дочекатися і спробувати. Далі по списку у нас Blanc – стильна чорно-біла пригодницька гра, що розповідає емоційну історію про загублених оленя та вовченятко, які об'єднуються, аби знайти своїх батьків. Кожен з героїв має свої можливості по взаємодії з оточенням. Вовченя маленьке, тож може пролазити у важкодоступні місця, тоді як оленятко спритне і може високо стрибати, щоб діставатися до різних виступів та височин.
Враховуючи фокус гри на кооперації, самостійне проходження не передбачене. Єдиний варіант – це знайти друга. Працювати все буде як у локальному коопі, так і онлайн. Я думаю, ви вже не раз чули про Tchia, така собі Mario Odyssey в тропічних краях Нової Каледонії. З першого разу мене не зачепило. На другий раз вже було трохи цікаво. Але після останнього ігроладу я прям готовий спробувати і чекаю на неї. Насамперед мене зачарувала її атмосфера, а потім вже механіки. Тут можна буде і поплавати з рибками, і полазити по скелях, та чого там, навіть перетворитись на пташечку або кокосик. Сподіваємось на розумну ціну і можна позалипати як мінімум декілька вечорів. Коли вийшов Kingsman, то сцена з парасолькою, та й в цілому варіанти її застосування, запам'ятались нам, мабуть, найбільше. І, схоже, не тільки нам. В Metroidvania Gunbrella можна і лупцювати нею, і блокувати нею, і літати на ній, та навіть стріляти. Оце так девайс, а? Може, не так ефектно, як в фільмі, але не менш весело. Граємо ми за грубого чоловіка, що під час розслідування на своєму шляху помсти пересікається з упирями і гангстерами, поліцейськими та культистами, а також з наслідками роботи корпорацій. Таємниці накладаються на інші таємниці, тон гри поступово темніше, і тільки ми можемо знайти відповіді на усі наші питання. Благо, уся інформація про завдання, сюжет та отримані підказки записуються у журнал головним героєм, тож можна не переймати щось забути. Devolver вкотре підтверджує смак у виборі проєктів, які вони видають. Демо доступне вже зараз. Ще одна атмосферна та душевна гра в нашому списку – це A Space for the Unbound. Пригодницька гра зріз життя, що переносить нас у 90-ті роки в сільську місцинку Індонезії. Розробники планують розповісти історію про перемогу над тривогою, депресією та стосунки між хлопчиком та дівчинкою з суперсилами. Які саме суперсили будуть в грі, невідомо, але в демо ми можемо впливати на людей, звільняючи їх від тривожного стану через занурення в їх думки, їх серця за допомогою червоної книги. Демо нас заінтригувало, і тепер хочеться дізнатися, що ж там далі, бо закінчується все кліфхенгером. За наступним проєктом я слідкую вже давно. Роки йдуть, а про гру все ще відомо не так багато. Book of Hours – це наступний проєкт розробників Cultist Simulator. Як раніше, за сценарій відповідає Алексіс Кеннеді, за плечима якого, окрім Cultist Simulator, ще Sunless Sea та Sunless Sky. Присутність цього проєкту в списку базується виключно на моїх очікуваннях, що виходять з досвіду в Cultist Simulator. Вона свого часу захопила мене своєю атмосферою, текстом та що ж там, ігроладом також.
Орієнтовно, це меланхолічна рольова гра, де ми виступаємо у якості нового бібліотекаря. Ми будемо діставати та досліджувати окультні книги як легальними, так і нелегальними способами, реставрувати їх та очищати від проклять, розплутувати таємні історії, допомагати відвідувачам, саботувати їх інтриги та відбиватися від крадіїв. Що ж нам запропонують розробники насправді, та чи буде гра гідним нащадком Cultist Simulator? Сподіваюсь, дізнаємось цього року. І знову проект з-під крила Devolver. Цього року буде змога забуритись в бадьорий платформер Pepper Grinder, що розробляється лише двома людьми. Більша частина ігроладу крутиться навколо механіки копання, що може нагадати пересування через пісок в Ori and the Will of the Wisps. Варто відмітити, що гравець перестає копати тільки тоді, коли виринає з піску. Таке дизайнерське рішення значно впливає на динаміку гри. Нам доведеться не тільки ухилятись як від підземних перешкод, так і атак ворогів, а також набувати прискорення, перестрибуючи з одного шмата землі в інший, знаходячи оптимальний шлях для проходження рівнів. Чекаємо з нетерпінням на відосики з філігранним геймплеєм від спідранерів. Загалом розробники усе це приправили дрібкою пазлів, додали систему прокачки, різні види бурів та мехів. Саме так, мехів. Розробники The Messenger майже готові запросити нас у фентезійний світ своєї нової гри Sea of Stars в жанрі класичної JRPG. Готуйтесь повернутись у часи SNES як стилістично, геймплейно, так і в плані музики. Говорячи за музику, награвати мелодії вам у вушка буде сам Ясунорі Міцуда, що найбільш відомий своєю роботою над Chrono Trigger та Xenoblade Chronicles. Творці обіцяють нам захоплюючу історію, цікавий підхід до бойової системи та густу ностальгічну атмосферу старих часів, коли трава була зеленіша, а фанати класичних JRPG молодші. Минулого року Chained Echoes, цього року Sea of Stars. Що ж це таке коїться, а? Хе, дуже раді за поціновувачів жанру. Що ж, громадо, схоже, Silksong жива та таки виходить. І навіть цього року. Ну, орієнтовно, бо конкретної дати досі немає. На цей день Team Cherry не те, щоб багато розказали про гру, але 100% відомо, що на нас чекає новий саундтрек, трохи оновлений ігролад, потенційно нові локації та нова протагоністка у вигляді Hornet. Будемо з нетерпінням чекати на нові подробиці та точну дату релізу. З дня виходу буде в Xbox Game Pass. Продовжуючи нашу підбірку ігор видавництва Devolver, нагадуємо вам за The Plucky Squire. Проект може похизуватися цікавим концептом, де книжкові герої відкрили для себе тривимірний світ, що існує поза межами їх книги. Нам доведеться періодично перестрибувати з двовимірного світу у тривимірний і назад. Це стосується не тільки вище згаданої книги, а загалом навколишнього світу.
Стилістично тут явно не обійшлось без натхнення Link's Awakening. Окрім різних варіантів платформингу, нам пропонується і стрілянка, що духовно переносить у часи NES, і Shoot 'em Up, і навіть омаж на Punch-Out. Наскільки буде гарна історія, дізнаємось вже на релізі, але є підозра, що вона тут переважно для того, аби органічно вписати вінегрет з жанрів, механік та різних стилів. Вже з першого погляду на The Last Case of Benedict Fox відчутні лавкрафтіанські вайби. Так, граючи за Бенедикта Фокса, нам доведеться повернутись у сімейний маєток та відкопати правду про історію своєї родини, що прихована за древнім жахом. Без демона-компаньйона нас не залишили. По ходу розслідування він буде допомагати нам зазирати у спогади наших родичів. Яка ж ціна за такий дар? Розробники не розголошують. Ігроладно на нас чекає метроїдванія, що поєднує у собі боротьбу з монстрами різних форм та розмірів і пазлами. Виходячи з вже показаного геймплею, протагоніст у своєму арсеналі має не тільки холодну та вогнепальну зброю, а й темні мистецтва. Куди все це нас заведе та чи вдасться герою зберегти свій глузд, дізнаємось згодом. Я знаю, що ви так само, як і я, хотіли б побувати в панцирі краба. З ножем. Можливо, навіть на рейві. <clears throat> Про що я там? А, так от, краб рейву не обіцяємо, але холодну зброю точно дадуть. Another Crab's Treasure – це Souls-like, де ми граємо за краба-відлюдника Кріла. Враховуючи специфіку протагоніста, одна з ключових механік – це заміна своєї мушлі домівки на інші мушлі, або ж взагалі на якесь сміття, куди можна засунути свою крабову дупцю. Кожна з них буде давати нам унікальні можливості. Граючи за Кріла, нам доведеться вирушити в подорож у пошуках скарбів, аби викупити свою втрачену мушлю. Ну і по ходу справи розкрити декілька таємниць забрудненого океану, на дні якого ми мешкаємо. Тут і ламінарієві ліси, і пісочні замки міста, ну і як без безпросвітної темряви морських розломів. Можливо, навіть дадуть місцеву альтернативу токсичних боліт. Боси, що більше за нас в декілька разів, також заявлені. Міядзакі схвалює. Загалом цікавий та оригінальний Souls-like, що виділяється на фоні інших фентезійних Souls-подібних ігор. Пригадуєте Superliminal? Так от, Viewfinder – це ще одна гра-пазл, що зірве ваш дах. Мет Старк таки прислухався до ком'юніті та за 3 роки перетворив своє технодемо на повноцінну гру. Схоже на те, як Superliminal покладалась на оптичні ілюзії, Viewfinder повністю побудована на залученні різного роду трюків з зображеннями та перспективою задля зміни форми навколишнього середовища. Що стосується кольору та стилю цих зображень і як це буде впливати на геймплей, достеменно невідомо. Рахуємо дні до виходу.
Розробка довгоочікуваної нами Shadows of Doubt добігає кінця. Нарешті, нарешті можна буде дістати своє пальто, лупу та йти нишпорити нуарними вуличками міста, збираючи докази та розслідуючи справи. Виділяє цей проект серед інших те, що це детективний Immersive Sim, де одне й те ж завдання можна вирішити різними способами. Розробники обіцяють повну симуляцію життя для відведеного району міста. Кожен персонаж має своє ім'я, дім, роботу, цілі. Немає значення, робимо ми щось чи ні, місто живе. Можна залізти куди завгодно, використовувати камери спостереження, читати приватні листи, піднімати історію дзвінків, сканувати відбитки пальців тощо. Будь-що може бути доказом. Тож готуємось розкривати справи, заробляти гроші і купувати собі нові гаджети. Все заради того, щоб таки схопити за жепу серійного вбивцю. А на цьому у нас все. Ставте вподобайки, пишіть в коментарях, на які інді чекаєте ви. Та нагадуємо за наш агрегатор новин. Він ось тут поруч, сумує за вами. Бережіть себе, ще побачимось. Слава Україні!